Вітаю, друзі. Деякий час назад до політсили «Слуга народу», до окремих депутатів звернулися юристи, які працюють в Європі з питань того, що треба якось вирішити проблеми українців, які живуть в Європі. Для цього треба приймати велику кількість законопроєктів, які повинні стати законами і врегулювати всі питання. А це допоможе відійти від подвійного оподаткування, це допоможе не втрачати зв'язок з українцями, які тимчасово переїхали до Європи. Це багато що вирішує. Депутати прийшли до Офісу президента і почули відповідь фактично від Зеленського. Хай повертаються. Це все, що запропонували українцям, які зараз біженці. На жаль, це державна політика. Саме тому ми і досі не бачимо вже майже через 2 роки після повноцінного вторгнення ані програми повернення біженців після війни, ані програми мотивації повернення біженців під час війни, ані програми спілкування, комунікації з біженцями, ані програми адвокації та взаємодії. Біженців не використовують навіть як інструментарій, яким Україна могла би тиснути на Захід в деяких питаннях. Ні-ні-ні, не шантажуємо, а саме через публічність та через вплив на суспільство. В Україні не вважають наших біженців тим інструментарієм, який можна використовувати. Так не вважає влада. Якщо б вважала, то ми б бачили зовсім інший варіант. До речі, я не хочу проводити паралелі, але якщо ви побачили, що відбувалося з палестинськими мітингами в Європі і як вони впливали на події, то я можу сказати, українців не менше в Європі зараз, не менше, мільйони. Але держава не взаємодіє з ними, і саме тому ви не бачите ані українських мітингів, ані великих потужних якихось заходів, на які були б залучені великі кількості українські біженці. Україна ігнорує цю проблему, але найстрашніше не це. Найстрашніше те, що українці все більше втрачають бажання повертатися до України. А куди повертатися? Повертатися в країну, де депутати беруть хабарі, дають хабарі, за них вносять застави, і вони повертаються в Верховну Раду голосувати за законопроекти, по яких живуть українці. Корупціонери і хабарники приймають закони, по яких повинні жити українці. І владу це влаштовує. Куди повертатися? В країну, де керівника Держспецзв'язку ловлять на корупції, а два депутата від Верховної Ради, з Верховної Ради від «Слуги народу» приходять і хочуть взяти його на поруки, а потім за нього вносять 25 мільйонів гривень застави і його випускають миттєво. До речі, приходить голова комітету з цифровізації.
Це теж непоганий такий сигнал, що ви бачите, все пов'язане. Федоров з Мінцифри, вибачте, обмовочка така. З Мінцирку, все ж не обмовочка, мабуть. З цим комітетом намагалися витягнути свою людину, яку поставили на цю посаду. Куди повертатися? Туди, де депутат Тищенко розлучається зі своєю дружиною, щоб не показувати все в декларації, і як показують розслідувателі з Бігус.Інфо, він вже в минулому році, коли звільнялася територія України, коли хлопці захищали Бахмут, переписував на свого помічника квартири, автівки, дома, будівлі, все інше. Ну що, про що казати? Сюди повертатися? Куди повертатися? Де Зеленський мовчить про те, що в його оточенні знаходяться люди, які займаються схематозом, де, наприклад, нема реакції на те, що компанії, які були пов'язані з Медведчуком, замість того, щоб їх арештувала держава і отримала власність на ці компанії, ці компанії перереєстрували на інші компанії, які якось близькі до Татарова дивним чином. Куди повертатися? І я розумію цих людей. Соцопитування показують, що люди хочуть повертатися туди, де в них є перспективи, майбутнє. Безпека стоїть на другому, третьому місці. Перше – перспективи для себе і своїх дітей. Саме тому останні соцопитування в Європі показують збільшення кількості українців, які вирішили не повертатися в Україну. Останнє соцопитування в Данії показує те ж саме. І це ще одне підтвердження того, що примітивна та недалекоглядна політика Зеленського по відношенню до українців, призводить до того, що українці втрачають бажання повертатися додому, бачачи все, що відбувається. Половина українських біженців, 49,5%, хоче залишитися в Данії навіть після закінчення бойових дій в Україні. Про це з посиланням на дослідження повідомляє місцеве видання. Автор самого дослідження з Копенгагенського університету наголосила, що не очікувала побачити такі результати. Вона здивована. Вона здивована. А ми, які живемо в Україні, не здивовані. За її словами, багато хто з українців вже збудував нове життя в Данії і пустив коріння в суспільстві. Вона каже, можна було подумати, що найблагополучніше, хто заряджений енергією та дивиться у майбутнє з оптимізмом, захоче повернутися в Україну та взяти участь у її відновленні. Зрозуміло, для деяких саме так і є. Але загальна картина така, що охочі залишитися на тривалий термін пристосувалися краще за інших.
І вона акцентує, що дослідження показує, що саме працездатні та креативні не мають бажання повертатися. Саме ті, хто готовий створювати свій бізнес, хто готовий створювати проекти, хто готовий розпочинати великі проекти, які можуть допомогти їм заякоритися в іншій країні. Ті люди, які не бояться працювати, але хочуть отримувати за свою роботу не тільки зарплатню, а й перспективу в майбутньому та гарантії завтрашнього дня. І це зрозуміло. Для будь-якої людини важливо забезпечити свої перспективи, своє майбутнє. Що пропонує Зеленський? Казки і брехню. Що пропонує його оточення? Казки, брехню і корупцію. До речі, в нас дуже цікава історія. Всі знають, що велика кількість високопосадовців в СБУ, в Нацполі, в БЕП, в ДБР живуть в будинках, які їх, але записані на інших людей. Їздять на автівках, які їх, але записані на інших людей. Використовують гроші, які не мають по документах. Нещодавно взяли на Рівненщині лісника, головного лісника Рівненщини, в нього мільйони євро і доларів. Це теж показує багато що. Країна всім своїми діями показує зараз, що якщо ти хочеш забезпечити себе, займайся корупцією. Держава відмовляється від боротьби з корупцією в ім'я того, щоб утримати владу в руках окремої купки людей. А нападки Безуглої на головкома показують, що для когось рейтинги важливіші, ніж перемога. Куди повертатися, кажуть люди. Ми бачимо, що відбувається. І вони ж пригадують, що коли починається війна, люди звертаються до Бога і кличуть солдата. Коли війна закінчується, люди забувають за Бога і судять солдата. Вони не хочуть бачити це. Вони хочуть бачити, як вони розбудовують своє майбутнє в інших країнах. Хочу нагадати, що в жовтні минулого року в Польщі було виключно 18% біженців, українців, ще раз, в жовтні минулого року, які були готові залишитися в Європі і не хотіли повертатися до України. 18. Вже по весні, в березні, їх кількість була 45%. Це ті, хто хотіли залишитися в Польщі і залишитися в Європі. 45 з 18. Зараз соцопитування показують, що вже більше 60%. Це страшні цифри. Люди дивляться на Україну, дивляться на те, що їм пропонують, або що їм не пропонують взагалі нічого, ніяких перспектив, ніяких планів.
А тим більше, що у нас тут заявляють, а де план перемоги? З'ясувалося, що у влади нема плану перемоги, і про це каже Давід Арахамія, про це каже голова РНБО Данілов, він каже, що він чекає, що йому хтось покаже цю перемогу. Вимагає плану перемоги Безугла у головкома, хоча повинна знати, де він знаходиться, і що Зеленський навіть каже, що план є. Дуже цікава історія. А люди все це бачать. Якщо влада не змінить свою модель, це не поведінки, ні, навіть не інформаційної поведінки, це модель комунікації з суспільством, то ми будемо бачити як збільшується кількість людей, які не хочуть повертатися до України, і ми бачимо страшну історію. Неважливо, як закінчиться війна, це буде вже перемога Путіна через те, що Україна втратить свій генофонд, Україна втратить своїх дітей, своє майбутнє. Хто буде розбудовувати Україну? Україна кардинально зміниться через це. Хто буде тут працювати, будувати, створювати? Хто буде платити податки, підтримувати державний апарат? Хто буде створювати додаткову вартість? Пенсіонери, які залишились тут в великій кількості? Ні. Це велика проблема, про яку влада взагалі не хоче казати. І коли влада каже, хай повертаються, влада дурить саму себе. Ніхто не повернеться з тих людей, до яких так ставиться. Людей треба поважати, з людьми треба комунікувати, людям треба пропонувати перспективи, гарантії, можливості. Якщо влада нічого не пропонує, українці зможуть знайти собі все це самі, але, на жаль, в інших країнах. І мене це відверто бентежить. Ще з березня 2022 року ми разом з Євгеном Мадою пропонували багато чого для того, щоб цього не сталося. Влада примітивно не цікавилась цими темами і досі не цікавиться. Влада не хоче цим займатися, тому що не вважає це за потрібне. І це показує рівень освіченості влади і її пріоритети. На жаль, такі дурні дії будуть мати наслідки для всієї України. Сподіваюся, що все ж таки рано чи пізно ми частково зможемо виправити цю ситуацію. А зараз треба усвідомлювати, до чого все це приводить, які загрози в перспективі ми можемо отримати, і вже зараз шукати варіанти вирішення. І багатьом, багатьом українцям ці рішення не сподобаються. Але вони це зробили разом, коли обрали цю владу, а ця влада обрала таку модель поведінки. Треба працювати, щоб Україна не тільки перемогла, а й вижила і відновилася. І все буде Україна. Па-па!